Всім привіт! Це магазин Мотостор. І сьогодні, бачите, відвантажуємо трактор Хорст. Дивимося, яка модель 504U. Модель з двигуном КМ495. Це у нас правий бік трактора. Дивіться, в комплекті передні противаги, передні колеса 8,3 на 20 на розбірних колісних дисках. Є трактор, точніше так, трактор комплектується компресором, а це у нас під зоною посадки ресівер. Зона посадки на гумових подушках, дві сходинки як ліворуч, так і праворуч, дводискове зчеплення, коробка 4 вперед, 4 назад, повишені, понижені, реверс. Задні колеса 12,4 на 28, два комплекта колісних противаг позаду і розбірні колісні диски. Задня триточкова навіска, подивіться, на зовнішніх гідроциліндрах, вал відбору потужності на дві швидкості, буксирувальний гак присутній, планка для кріплення номерного знаку присутня, зіп, бардачок присутній, є ліхтар освітлення ходу назад, ну і, звісно, розподільник, бардачок, комфортне сидіння, все це в комплекті. Їде цей трактор в нас на Житомирщину. Ось так виглядає зона посадки у цього трактора, регулювання керма, всі важелі, класно все зроблено. Подивіться, який класний трактор і як все зашито, обшито. І, до речі, дуже доступна ціна у цього трактора 8250 доларів. Отож, якщо ви надумаєте купити трактор, дзвоніть 098 949 90 90. Ну а цей тракторець відправляється на доставку, тому в своїх коментарях не позабудьте, не полінуйтесь, поставте лайк або натисніть на сердечко, поставте лайк за ось таку класну конструкцію паливного баку, поставте лайк і сердечко натисніть за вибір такого хорста. Замовляйте і ви такий трактор, телефон 098 949 90 90.